Після сигналу «Відбій» повітряної тривоги, якщо її тривалість не буде перевищувати одну годину, просимо вас повернутися до глядацької зали.
Перед початком вистави в обласному театрі ляльок у Кропивницькому дітей і дорослих, які їх супроводжують, інструктують, як діяти під час повітряної тривоги. Вони прийшли на театральний фестиваль «Scene fest». Відкриває його Черкаський академічний театр ляльок.
Ти знаєш, що я хочу сказати тобі, братику півнику, а?
Слухаю тебе, братику котику.
М, Мені здається, що ми найкращі співаки на цьому концерті.
Так, рівних нам немає.
Угу.
До Кропивницького з Черкас привезли виставу за мотивами народної казки «Лисичка, котик та півник», розповідає заслужена артистка України Марія Ребякова.
За казочкою Олександра Олеся. Режисер Ярослав Грушецький, художник Каріна Чепурна. Каріна зробила такі чудові ляльки, перчаточки ляльки. Це лисичка така у нас, лисичка. Ну і, звичайно, інші персонажі. Весела, а, смішна вистава для відпочинку, для сімейного. Мабуть, зараз і потреби у глядача трішки більш, ну, скажімо, глибокі, а, такі філософські.
У виставі один актор виконує декілька ролей, замінюють колег, які на фронті, розповідає Олександр Швидкий.
Це безпосередньо наша робота – змінювати голос. І в цій виставі, ну, там один актор грає десь там три-чотири ролі. Тобто одну ляльку зняв, другу одяг, і це вже новий образ, новий голос і новий посил. Ми працюємо так, щоб діти не відчували, що у нас там менше стало акторів, щоб нові вистави ставилися. У нас ще водій так само теж недавно от зник безвісті. Тобто у нас в театрі вже двоє людей зникли.
Анна Савченко прийшла на фестиваль з шестирічною донькою.
Діти разом з героями посміхаються, веселяться, танцюють, підтанцьовують, можна було побачити, вони дуже активні і це дуже гарне таке нервове розвантаження.
В зв'язку з даною ситуацією в нашій країні, то більше театр був, приїжджав до нас в садочок.
Криворізький міський театр ляльок привіз на фестиваль власну п'єсу.
Повчальна історія для дітей, вона у нас, ну, мюзиклова вистава, доволі весела, нам подобається, і дітки добре її сприймають, тому я думаю, що сьогодні на фестивалі вона буде доречна. У суботу, в неділю у нас дітки приходять до нас до театру, і ми добре, ну, у нас там є сховище, ми з ними там працюємо.
Започаткували фестиваль у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У перший рік повномасштабного вторгнення його не проводили, розповіла директорка Кіровоградського обласного театру ляльок Наталія Харковенко.
Але потім ми зрозуміли, що мистецтво повинне жити, особливо театральне мистецтво. В разі тривоги всі встають, відповідальні виводять людей, є вказівники. До нас заїжджають ще театри з інших областей. Із Львова, Херсона, Миколаєва, Полтави, Вінниці.
Говорять, у «Сцена фест» беруть участь дванадцять театрів. Триватиме фестиваль по дев'ятнадцяте вересня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.